Доброго дня! Мене звати Леонід і Ольга, студія масажу Михайло Гузь. Е, Сьогодні ми поговоримо про ефективність роботи масажистів. Навіть ні, не ефективність роботи масажистів, як, як розвиваються масажисти з часом і що в них змінюється.
І що в них змінюється?
Да. А. Насправді е, дуже багато людей приходять до нас, і масажисти, які займаються і півроку, і рік, і два, є навіть ті люди, які приходять вісім, у них вісім років опиту, вісім років стажу.
А їх можна вчити, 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 да.
Я на них дивлюсь, ну там таке, що ну, дуже важко. За вісім років стажу то, не знаю, мати ті знання, що у них, ну це я не знаю, що треба робити. Ну, це, це ні, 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 Міш, ні.
Це потрібно одному працювати і нічому не навчитися. А що?
Там навіть не одному треба працювати. Знаєш, це як з правами буває. Пішов вісім років назад, закінчив ту школу, все, стаж йде. Вот здесь та же історія. Получив корочку вісім років назад, там якихось курсів масажу, все, стаж йде масажиста. От такого плану.
Ну просто його не може не навчили робити той масаж.
Навіть якби як навчили, то дуже е, велику роль, як і у любому, любій іншій сфері, відіграє все ж таки опит. Чим більше робимо, тим краще. Я всім хлопцям і всім дівчатам приходжу, які до нас приходять на співбесіду, хочуть навчатися. Я їм кажу, хлопці і дівчата, поки ви не зробите хоча б тисячу масажів, хоча б тисячу масажів, ви не почнете відчувати м'язи. Ви не зможете, ви не зможете відчувати різницю між, між тим, коли м'яз, м'яз скорочений, чи він зажатий, чи він забитий, чи це травма, чи, ще, чи яка травма звідки йде.
Во, саме. Да.
А, тільки після тисячі масажів приблизно можна почати щось десь розуміти. Але виникає ж питання, де ж взяти цю тисячу масажів?
Угу.
Просто брати і робити. Навчитися, наприклад, навчитися деяким рухам, там двом, трьом, чотирьом, десяти, двадцяти елементів е, робити. Це можна, це не так уже важко і по часу займає не так багато.
Але ж потрібен наставник, розумієш?
А, а,
Ну, от ти кажеш, ти рекомендуєш людині. Просто робіть, просто так. Ну, він таке не робить.
ні, ні, треба навчити, навчити рухам, е, в правильному, скажімо так, напрямку, щоб як мінімум не навредити, не, не нашкодити, навчити виявляти проблему.
Так. Угу. Виявляти проблему, щоб бути не, маса... не, маса... не масажером, а масажистом.
Е, не, а масажистом. Ну, теж, наприклад, виявляти проблему, це теж е, треба робити вже на деякому, коли є вже деякий досвід. Бо, наприклад, на наших курсах, коли приходять хлопці, дівчата, то, наприклад, та же А, діагностика, то це вже більше к кінцю навчання вже йде.
Але все одно до нас же приходять масажисти дуже гарні, але вони стають іще набагато гарніші.
Ще, ще, ще краще стає.
І ось оце інтересно, розумієш? Ось про це почути інтересно. Бо приходить крутий масажист, але він покращується. Він стає ще крутіший. Чому? Від...
А, тому що у нього є конкуренція, тому що у нього є інші масажисти зі своїм баченням масажу, зі своїм баченням, багажом знання, зі своїми взагалі поглядом на, на, на масаж і, і філософію масажу.
Угу. Багажом знання.
І коли все це починає поєднуватись, оце вже стає краще.
Твоя копілка зі знаннями тільки збільшується, збільшується.
І, конечно. І при цьому е, якраз ті люди, які приходять до нас вже з якимись знаннями, і якщо у них вистачає, скажімо так, терпіння, е,
В конкуренції маєш на увазі?
на, на, ні, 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 ні. Вистачає терпіння, терпіння, так сказати, мозку, ума, щоб використовувати не тільки ті знання, яких в них є, які в них є, а ще додавати ті знання, які вони у нас получають.
Угу. А навчатись новим. Угу.
Ну, треба міксувати, треба додавати. Я теж це кажу багатьом нашим і учням, і людям, які...
Ну чого? Я коли перший раз прийшла, ну я думала, що я офігенно вмію робити масаж. <laughs> Серйозно, я думала, що я дуже круто роблю. Але потім, коли мені показали, що це таке насправді масаж, ого. Да, я не відчувала під пальцями не м'язів. Мені казали: "Оля, як ти масажист і не можеш відчувати м'язів?" Я говорю, я їх реально не відчуваю. Я не можу поняти, де що і як, де зажата мишця, де яка. Але потім, <laughs> у мене вже скільки, пропрацювавши тут вже почти рік, я буквально після а, того періоду десь, як, ну, більш з транспортом можна було вже добиратися на роботу їздити. І вже в перших два місяці, це травень-червень, я вже потім стала відчувати м'язи.
Що, що від тебе хотіли? Що, що від тебе казали, що доставай?
Да, що від мене хотіли? Я вже потім, коли працюю з клієнтами, я думаю, о, оце воно, так. Це треба було.
А ти тоді не, не, не розуміла, коли кричали, стояли, Оля сильніше.
А я не розуміла, да, де, що, як, да. Ні, я то сильно вроді би робила, але не розуміла.
Ну що ти?
А зараз уже так. Чим більше і, да, і чим більше зараз клієнтів у тебе під руками твоїми проходить, так, ти, тим більше в тебе,
Ну і дійсно.
Покращуєшся, покращуєшся, покращуєшся.
да, ти ростеш в цьому напрямку.
Що ще цікаво в цьому, в цьому плані, що А, забув, що хотів сказати.
Тоді я переб'ю тебе. Але ключове, що їй було потрібно для цього, да, щоб з просто гарної масажистки превратитися в дуже гарну, наставник і, і, і клієнти, з якими ти могла покращувати це, правильно?
Наставник і клієнти, так, так, так. Вже потім, коли вже до мене прийшло, вже не знаю, яке кількість клієнтів, я під своїми руками відчула дійсно вже, о, оце воно, так.
Ти не згадав, Леночка?
Ні.
Значить, не, не важливо щось, да?
Ні, там було щось сто процентів.
Геніально, да?
У мене інше не приходить.
А про що ти хотів сказати?
Я?
Так. Про навчання, наставничество, про покращування.
Е, про, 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 про навчання, про покращення і про те, що о, зараз я просто почну говорити, потім воно само само, само піде.
Угу. Угу.
А, хотів сказати, що дуже багато людей, хто приходить до нас, да, навіть на курси, да, я їм зразу кажу, що хлопці, дівчата, мені не треба, щоб це був Міша, Оля, Льоня, Юра, там хто завгодно.
Угу.
Мені потрібно, щоб це було ви. Щоб ви використовували ті знання, які у вас вже є, і ви їх наслоювали, скажімо так, на ну, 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 нові, і тоді буде набагато краще, набагато ефективніше.
Додавали нові. Згоден. Згоден.
Так.
Хорошо. Ти, Льонечка, які за свої там вже двадцять років, да, чи п'ятнадцять да, <laughs> масажної е, кар'єри проходив етапи у розвитку своєму?
Да. Я не знаю, не рахував.
Просто, просто пам'ята-, пам'ятаєш чи ні?
Ну, приблизно пам'ятаю, але ці етапи зараз.
Що б ти мог рекомендувати тим, хто дивиться наше відео?
Працювати, працювати, тільки працювати і не кидати. Е...
Розбиратися в інтересних випадках, да?
А це однозначно. Це навчатись, це, це, це однозначно, це один із плюсів роботи.
Да, да. Да.
Це те, що мені дуже подобається в роботі самій. Це коли ти починаєш, людина приходить, ти не знаєш, і він сам не знає, звідки в нього що болить. Починаєш розминати те місце, яке болить, там пропрацьовувати його. А дивишся, через два-три сеанси, ну, нічого не міняється. Взагалі нічого не міняється. Значить, треба шукати в іншому місці.
Згоден.
І коли ти вже шукаєш в інших місцях, ти вже починаєш замислюватись, що, де і як. І коли ти не можеш щось зробити, виправити ну, якусь проблему, то вона тобі стає доволі цікавою, і ти починаєш сам шукати літературу, дивитись якісь відео, прочитувати книжки, згадувати ту ж анатомію, бо її треба повторювати.
Спілкуватися з колегами, да.
Спілкуватися з колегами, це теж Дуже важливо.
Плюс скільки медиків до нас ходило, да?
М, Багато.
Людей і, і, і вчених, і які е, в діалозі, в розбиранні якоїсь проблеми і, і в пошуках е, ну, народжується істина, і ти стаєш більш дієвим, ефективним, і знання твої збільшуються, збільшуються, збільшуються.
Угу. Я не знаю, більшість клієнтів, от медиків, які до нас приходили, привертаємось.
Угу. Так, і розказуй. Приходили до нас?
То, що приходили до нас, то вони були дуже здивовані, особливо фізіологів, да, так далі, тим рівнем знань, які у нас.
Да.
Ну, то, то що дуже багато хто з хлопців наконець-то не, не несе єресь, яку дуже часто починають розказувати.
Угу.
І таке починають розказувати, що ти не знаєш, куди це засунути. На яку голову.
Або вони просто думали, що тільки вони розумні, а, а ще й, оказується, ще, ще хтось може щось знати і бути дієвими.
Ну, да. Да. М. Ну, теж треба. А, за, за етап, скажімо так, становлення, ну, ну дуже важко сказати.
Да. Ну, перші п'ять років, десять. Що змінювалося тобі?
М. А я навіть не знаю, я навіть не, пом- не, пом- не помічав цього.
Не можеш, да, провести паралель?
Да, я, я паралелі не можу провести, але знаю точно, що те, що я казав, грубо кажучи, навіть е, три роки тому, і те, що я кажу зараз, це е, різні речі.
Угу.
І мені їх ніхто не, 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 не розказував.
А, а був час, вибачаюсь, коли ти не розмовляв?
Був.
О, бачиш?
І що?
О, так що, це, це треба акцентувати на цьому увагу.
І що?
Що був час в тебе як спеціаліст, коли ти не розмовляв.
У мене час був. А він, е, цей, ну я, то от я вважаю, що це там, коли хтось розмовляє, або хтось не розмовляє, це е, залежить від багат, багатьох факторів. Е, Дуже багатьох.
Які треба розвивати.
І е, які треба розвивати. А вдруг у людини, я не знаю, там просто немає сьогодні настрою, ну, наприклад, на сьогодні, да?
Ми говоримо зараз за масажистів.
Коли? Ну.
І чому?
Ні, саме в тебе немає настрою сьогодні розмовляти, от як у масажиста.
А, зрозумів.
І таке буває.
От, я не знаю, там щось, щось там на- на- накрутив собі, щось там, не, не знаю, там метро хтось наново наступив, наприклад.
Ну, так якщо в тебе нема настрою і ти... Ось, можна я тоді паралель проведу?
Наприклад.
Ось, коли в мене не було настрою в перші п'ять років роботи, я мовчав.
Угу.
А коли вже десять років пропрацював, навіть якщо в мене не було настрою, я переступав порог студії, і я наче ставав іншою людиною, в якого нема проблем, який зажигалочка, який красавчик, який чи-чи-чи-чу-чу-чу, розумієш чи ні? І це професійність, згоден?
Да.
О.
Так а хто тобі каже, що я не забираю людей з улыбкою? Що люди не відчувають моє гі-гі-га-га?
Всі забирають, да, кожного З
А?
Ну, ти не поточнів.
улибкою.
А.
<laughs>
Це ж саме виходиш і все нормально, заходиш там і радісно, і все добре, але ж десь глибоко внутрі. Якщо ти мав на увазі з приводу того, що не розмовляв, що е, коли робив масаж, як е, фахівець не розмовляв, тобто не пояснював людям, що, де у них, що за чим, то це, да, був такий період часу.
Угу. Угу.
Чому це було, я е, можу пояснити, можу пояснити, бо я дуже був, мабуть, не впевнений в своїх, своїх знаннях.
І в мене так само було, Льонечка. Да, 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 да.
І що вони правильні, і що вони ефективні.
Просто, просто це проходить кожен масажист. І ми для цього це і розповідаємо і розказуємо, розумієш?
Да. Да. Конечно. Але якщо є якісь питання,
Не впевнені, да, якщо є які питання, дивіться, повторюйте, поточнюйте, да?
да, повторюйте, дивіться і все. І задавайте питання, і все буде добре.
Да, заходимо.
Свій ненастрій залишаєш за дверками і йдеш з настроєм працювати.
І це професіоналізм.
Ну, це да.
Я колись е, розводився, там в мене була не одна жена, <laughs> і, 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 і мені хотілося застрелитися. Там, а, а я переступав порог студії. Чому я е, так покращувався і переключався? Тому що мені клієнтка каже: Міша, тебе що, щось трапилось? Будь ласка, більше ніколи не роби, коли ти в такому стані мені масаж.
Да.
Бо мені самой становиться погано.
Да.
Передається енергетика погано.
Да, передається, да.
Да, да. І я такий, опа, а, а, а я, а, ну, від, від моєї роботи залежить все моє життя.
Ні-ні-ні. Це класно, але...
Ну, ну, тому треба змінюватися, правильно?
Да?
Як то кажуть, винуждені міри.
А це не винижено. Це мій розвиток, це нормально.
Так.
Тому
Угу. Скажи мені, чому не можу забути те, чого нема. <laughs>
Клас.
І подитожим, да?
розвивайтесь, розвивайтесь, навчайтесь, не соромтесь питати, питати, не...
Не бойтеся.
Бої... Боїтесь знімати відео? Ідіть на зустріч своїм страхам, знімайте відео.
Да, знімайте відео.
Е, погано у вас все житті. Працюйте з психологом, переступайте кабінет, порог кабінету свого чи студії, перероджуйтесь, викидайте все негативне зі своє, усе передається. Кожного дня дізнавайтесь щось нове, віддавайтесь своїй роботі на дві тисячі відсотків. Все до вас повернеться. Я вам чесно кажу, все.
Да, все буде добре. Да.
Все. Всім гарного дня. Ставте лайки, підписуйтесь на, підписуйтесь на наш канал.
З вами були Леонід, Оля і студія Михайло Гузь.
Па-па.
Все, гарного дня всім.